Хата в народній традиції українців здавна була символом сім'ї та родини. У Карпатах ще до тисяча дев'ятсот сорокових років у багатьох сім'ях можна було зустріти довгі хижі. Це характерні будівлі, де в ряд під одним дахом розміщували усі необхідні для життя приміщення – хату, комору, стодолу, стайню. До кінця двадцятого століття такі споруди зникли. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні пропоную вашій увазі цікаву тему, що таке довга хижа та як жилося в ній на Закарпатті. Наприкінці дев'ятнадцятого століття закарпатський священник-етнограф Юрій Жаткович записав, як виглядали хати українців краю. Хата й двір русина-українця має свій унікальний вигляд. Коли русин зводить хату, то не дивиться на якісь санітарні закони, насамперед дивиться, щоб хатнє місце було чисте і щоб хлів йому був близько перед очима. Через це хлів буває розміщений не тільки близько біля хати, а в багатьох місцях знаходиться з хатою під однією стріхою. Так що сіней потрібно йти до хати, кімнати, так як і до хліва. На межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть саме тип хати під одним дахом був найпоширенішим на порубіжжі бойків, лемків та долинян. Довгою хижею або довгою хатою називали однорядну забудову, де житло і господарські будівлі були розміщені під спільним дахом. Дослідники традиційної дерев'яної архітектури пов'язують її виникнення з потребою захисту людей і худоби від морозів, диких звірів, зручністю догляду за свійськими тваринами, економією матеріалів, а також специфікою ведення господарства в умовах суворого клімату. Варто сказати, що цей тип забудови двору бере початок від давніх форм будівель, відомих ще в Київській Русі. Тобто йдеться про залишок давньої української етнічної традиції, пов'язаної з пристосуванням до суворих умов та природних стихій. Крім того, поширення довгих хат частково можна пояснити високою ціною на ліс, внаслідок чого для економії будівельного матеріалу господарські будівлі зводили на житло в один ряд. Українці Закарпаття з давніх часів зводили житло з найпоширенішого тут матеріалу – дерева. У верховинських, полонинських селах використовували хвойний ліс, долиняни ж будували в зруб, переважно з листяних порід деревини.
Під час спорудження житла українці намагалися залучати добрі сили. Так, з будівництвом помешкання пов'язана низка українських звичаїв. Щоб захистити хату від нечистих сил, на Закарпатті під поріг клали овечу вовну, тобто, щоб у хаті завжди було тепло, гроші, щоб було багатство, свячений мед, щоб у домі було солодке життя, і мак, щоб нечиста сила мала роботу, тобто визбирати дрібні зернятка, перш ніж увійти до хати. На кадастрових картах середини дев'ятнадцятого століття дослідники фіксували різні варіанти розташування довгих хат. Їхня кількість і величина завжди вказувала на заможність та соціальний стан господарів. Бідніші сім'ї найчастіше мали одну хату з двох приміщень – житлової кімнати і сіней, іноді добудовували невеликий хлівець для свиней чи кіз. Залежно від статку родини, кількість господарських будівель в одному ряді і під однією житловою стріхою поступово збільшували. Найзаможніші могли дозволити собі таку комбінацію: хата чи хижа, плюс сіни плюс комора, плюс стайня, плюс стодола, плюс хлівець. При наближенні з гір в долину солом'яні дахи на хатах ставали нижчими. Зруби помешкання тут часто білили, а двори огороджували. Житлове приміщення у довгих хатах завжди займало вигідніше місце задля зв'язку з іншими будівлями та зручного огляду двору і вулиці. Незалежно від напрямку під'їзних шляхів, найчастіше дім орієнтували головним фасадом на південний схід або південний захід, щоб отримати більше тепла та світла. На сонячний бік орієнтували також і господарські будівлі, що в умовах затяжної зими в Карпатах мало важливе значення. Довгі хати почали поступово зникати, починаючи з середини тисяча дев'ятсот сорокових років. Від житла відокремлювали господарські будівлі заради комфорту, а також через непотрібність у зв'язку з появою колгоспів. До кінця двадцятого століття довгі хижі цілковито зникли. Лише дві збереглися в музеях Закарпаття – в Ужгородському скансені, тобто музеї народної дерев'яної архітектури «Просто неба», є Бойківська хата першої половини дев'ятнадцятого століття, села Гусний та хата-музей Лемківська садиба тисяча дев'ятсот другого року у селі Зарічево. Ну що, друзі, на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і діліться ним з друзями. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть себе і пам'ятайте свою історію. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.